Вітаю! Сьогодні я покажу вам свій патрульний рюкзак на кожен день. Я не показую якесь єдине правило та не закликаю вас носити те ж саме, адже ваша робота буде відрізнятися і вам можуть знадобитися зовсім інші речі. Я ледь не десять років роздумував над цим і змінював вміст рюкзака для завдання, на якому зараз перебуваю. Не все в цьому відео підійде вам чи буде корисним, але я просто пройдусь по цьому. Зараз трохи зміню ракурс, щоб вам було краще видно, і викладу всі речі та покажу їх в деталях. А перед цим, як я вже й згадував в попередньому відео, скажу вам, що в мене сумка Eagle Industries InWonder п'ятдесят. Вона в мене не так давно, близько двох місяців, і поки що мені все подобається. Дуже класна сумка. Є деякі нюанси, але про них розповім в окремому відео. Хочу зробити цілий огляд суто по цьому рюкзаку. А зараз я міняю ракурс і повернусь до вас. Гаразд, новий ракурс камери, і тепер все моє спорядження розкладено. Для зручності я буду вказувати на предмети лазерною указкою. Ще раз скажу, сумка від Eagle Industries. У нижньому відділенні, тобто внизу основного відділення, я ношу свій протигаз. Зараз у моїй зоні відповідальності я зобов'язаний носити його з собою через рівень загрози. Прикро, але треба змиритися з цим. Також там лежать запечатані фільтри для протигаза. Це була нижня частина сумки. Тепер мій балістичний шолом. Покладу його тут, щоб вам було краще видно. Це шолом сі пі джі Fast Cut. Зазвичай я ношу з ним пелтер, що спускається в бік. Але останнім часом вони не були мені потрібні на операціях, тому я їх зняв. Маячок V-Light, а також кріплення для приладу нічного бачення. Цей шолом добре поміщається в мою сумку. Я також зберігаю речі і в самому шоломі. Зазвичай у мене тут балістичні окуляри, це від Wilex X і додаткову футболку. Це прозорі тактичні окуляри, а сонцезахисні я ношу окремо. В основному це пов'язано з нічними операціями. Я не хочу, щоб в очі потрапляв бруд чи пісок, і я не можу використовувати тактичні окуляри з захистом від сонця вночі, це просто нерозумно, тому я використовую прозорі.
Я не бачив, щоб багато хто так робив, але я завжди ношу такі окуляри для стрільби, і це дуже зручно. Наприклад, якщо ви, скажімо, в іншому кліматі і навкруги гілки дерев, об які ви можете вдаритися вночі, це не жарти. Рухаємося далі. У цьому відділенні я зазвичай ношу трохи їжі на кожен день, а також налобний ліхтар. Це ліхтар від Black Diamond, він чудовий, його можна передзаряджати. Також у мене є ціла купа протеїнових батончиків і подібного, а також енергетик, який містить шістдесят міліграмів кофеїну на порцію. За потреби він допомагає мені не спати під час нічної операції. Я вживаю його не дуже часто, але іноді він реально рятує. сто двадцять міліграмів кофеїну дають хороший заряд бадьорості надовго. Мені цього вистачає приблизно на тиждень, так що я постійно оновлюю запаси. Навіть якщо ви не військовий, просто візьміть з собою його, щоб не заснути. Це сумка для електроніки, або, як я її називаю, сумка-акумулятор. Я можу заряджати від неї свій налобний ліхтар та інші пристрої. Я навіть можу зарядити від нього свій годинник, джі пі ес-пристрій, якщо знадобиться, та багато інших девайсів. Ось це я ношу не завжди, залежить від операції. Якщо я просто збираюсь піти в частину поблизу ненадовго, це буде зі мною. Але якщо я збираюсь дуже далеко, то ні. Справа в вазі, мені не подобається його вага. Тому я не завжди його ношу з собою. Він також містить iPod і акустичну систему. А це набір з інструментами та універсальний набір, в якому багато повсякденних речей. Про ці два набори можна перекласти окремі відео, якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Вони стають в пригоді практично щодня. Переходимо до наступного. Це Eye Pro або окуляри до шолому на випадок, якщо потрібно стріляти з кулемета, або в автомобілі нема лобового скла, або я опиняюсь на іншому типі транспорту, всюдиході, я все одно можу бачити. У більшості випадків я це не роблю, я не так часто стріляю. Зараз я перейшов на посаду сержантського складу, що містить наступне: багато макулатури, карти, водостійкий папір, ручки тощо. У мене завжди є довідковий матеріал про все, куди я йду, що я роблю, з якою мовою я маю справу. А це набір від Rite in the Rain, мені він дуже подобається. Мої рекомендації для всіх, навіть якщо ви не військовий, мій батько торговець, і він використовує ці блокноти. Не цей конкретно, але також Rite in the Rain. І це чудово.
А коли дощова погода, я переважно використовую цей легкий пончо, дуже тонкий. Я більше не користуюсь Gore-Tex, я їх не дуже полюбляю. Їхній дощовик важкий, хоч і добре пропускає повітря, але я його більше не ношу. Рухаємось далі. Думаю, можу показати його, тільки щоб не було видно серійного номера. Це прилад нічного бачення E N V G, він хороший тим, що в верхній частині інфрачервоний, а в нижній нічного бачення. Добре, тому що я можу бачити і в тепловізійному режимі, і в режимі нічного бачення, а можу накладати їх один на одного і отримую обидва одночасно. Дуже зручно для прицілювання і тому подібного. Вони продаються на сайті T N V C крапка com. І всі мої прилади нічного бачення звідти. Ці я отримав недавно. Далі по протигазу. Ми зобов'язані носити з собою флягу із спеціальними роз'ємами для протигаза, щоб можна було пити, перебуваючи в протигазі, не знімаючи його. Якщо туди щось потрапить, ви помрете. А якщо не будете пити воду, ви теж помрете, так що вони продумали це. Це аптечка не для мене, це аптечка для інших людей. Я тримаю свою особисту військову аптечку на мені, на своєму спорядженні, тут її не показую. Я ношу з собою турнікет, це кет, він мені дуже подобається. Ще я маю джгут від СОФ. У мене також є великі стяжки, в основному для військовополонених і тому подібне. І ще маленькі стяжки для ремонтування речей, також моток паракорда, з ним не помилишся. Кілька сміттєвих пакетів, вони стануть в нагоді, особистий набір для виживання. Якщо вам цікаво, перекладемо відео про цей набір і покажемо, що всередині. Дуже цікаво. Це справді хороший набір, він не куплений в магазині, а зібраний індивідуально. Фільтр для води. В моїй зоні відповідальності є вода, не так багато, але якщо ви знайдете воду, вона, ймовірно, буде поганою, тому в мене завжди є фільтр для води, що зробити її трохи безпечнішою для пиття. За потреби також можу закипятити воду в цьому контейнері, оскільки він алюмінієвий, але я цього не рекомендую. Але якщо не буде вибору, доведеться це зробити. Отож, це був огляд спорядження третього рівня. Якщо вам цікаво, ми можемо перекласти окремі короткі відео про спорядження, яке згадував автор у цьому відео, і розказати, що конкретно він зібрав у свої маленькі несери. Тому пишіть коментарі до цього відео, якщо вам це цікаво, ставте ваші питання, обов'язково підписуйтесь на наш канал і не забудьте поставити лайк цьому відео.